І так, як сьогодні гаряче на дворі, робимо морозиво. Банан морожений. Е, Полуничку свою вчора вечором зібрала і положила в морозилку. І одне яблучко кинула. І вийшло. Ви гляньте, ну яке добреньке. Ой, трошки неповне, то не получаються шарики. Дивіться. От така смакота вийшла. Дуже гаряче сьогодні у нас як не вітер, то гаряче. Як не гаряче, то дощ. І ніяк не, не це є, не вгодиш людям. Зараз я виберу ложечкою звідти. І така, дивіться, яка смакота. Ой. М-м-м. Три запахи. Бананом пахне, яблуком пахне, полуничкою пахне. М-м. А полуничка своя, і вона такий запах має, прям хороший такий, добренький. Всім гарного дня, мирного неба. Робимо морозиво, я сюди не додаю ні цукру, нічого. І дуже-дуже смачно. Банан же ж смачний, солодкий. Полуниця в мене теж солодка. Ну і яблучко. Всім приємного апетиту. Бачите, зараз виберу звідси, положу сюди.